Пам'ятку археології місцевого значення хочуть повернути у власність держави. Мова йде про могильник четвертого – початку п'ятого століть черняхівської культури, що знаходиться в селі Кантемирівка Чутівської громади.
Диканською окружною прокуратурою до власників земельних ділянок, на яких розташована пам'ятка археології місцевого значення, пред'явлено позовні заяви про повернення вказаної землі у власність держави. Упродовж дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцятого років головним управлінням Держгеокадастру у Полтавській області вказані земельні ділянки загальною площею майже вісім гектарів передано у приватну власність фізичним особам для ведення особистого селянського господарства.
Прокуратура встановила, на згаданих ділянках знаходиться частина пам'ятки археології місцевого значення загальною площею один і дев'ять гектара та вартістю понад шістсот п'ятдесят мільйонів гривень. Директор Центру охорони та досліджень пам'яток археології В'ячеслав Шерстюк каже, згідно з законодавством землі державного значення можна брати лише в оренду.
Це частина території пам'ятки археології місцевого значення.
Та, як виявилося, ця ділянка таки потрапила у приватну власність.
Пам'яткою цей об'єкт став е, наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих, на початку вісімдесятих років, але відомо про нього досить е, давно, ще в двадцятих роках минулого століття.
Археологи таку історично-археологічну пам'ятку вважають дуже цікавою, каже В'ячеслав Шерстюк.
Частина, про яку йдеться мова, це, власне, лише одна, одна з двох складових частин, тобто там було поселення на березі струмочка, воно в межах е, села. І друга частина – це якраз цей могильник, воно в межах польових угідь. Це е, великий пласт пам'яток, який існував на території всієї України е, в третьому, на початку п'ятого століть нашої ери.
Могильники, про які йде мова, це такі собі поля поховань, які налічують від кількох десятків до двох-трьох сотень поховань і мають важливе історичне значення.